Доброго ранку, це компанія Marfat Cars. Їдемо на СТО клієнту показувати такий автомобіль, як Range Rover Vogue. Я про нього не пам'ятаю, знімав, не знімав я огляд. Ні, певно, не знімав, бо це, ну, попередній Range Rover, тобто це 5-літрова машина, 500 сильна, 2012 року випуску автомобіль. Вже, скажімо так, в цьому кузові, так би мовити, як називають там чемодан, це вже, напевно, останній рік випуску їхній. Вибачаюсь, тут по місту рухаємося, і всі говорять там, типу, ну, великий розхід пального, туди-сюди. Ну, дійсно, машина, понятно, 500 сильна машина з об'ємом двигуна 5,0, ну не може вона їсти, там, я не знаю, там 5 літрів. От виїхали ми зі своєї стоянки на Щусєва 35А і прямуємо в Свято-Петрівське на СТО. Тобто, в принципі, це не найближчий, скажімо так, шлях. Ми проїхали майже через там пів Києва, да, там затори, там два ДТП було. Ми приїхали. І що я можу сказати? Розхід пального, зараз я покажу. Ось розхід пального на даному автомобілі 11,6 літрів. Тобто, про ті, хто говорять, що великий розхід, коли все нормально з мотором, з машиною, з свічами там запалювання, я не знаю, то в принципі розхід пального на машині не буде такий великий. І 5-літрова машина, ну, скажімо так, ви педальку газу ледве там торкаєтеся, тому що їй настільки вистачає запасу потужності, що, ну, не потрібно там його тиснути, да, там, як там на машині 1,3, ви там постійно педальку десь наполовину вона нажата. Тут вона нажата там буквально там на декілька міліметрів, там, да, може сантиметр, тобто тиснете, тому що їй вистачає те, щоб поїхати в ходу. Як і любий Range Rover, да, він дуже комфортний автомобіль на 20-х вона дисках оригінальних, але при цьому вона залишається дуже м'якою машинкою. Глотає ямки. Ця машинка дійсно обслужена, там 190 тисяч пробігу, на 170 були замінені цепи, заспокоювачі, ну і всі, що там, все, що з цим пов'язано, скажімо так. При цьому є всі документи до того. І, в принципі, зауважень по машині немає. Ну, зараз побачимо на СТО, що скажуть нам, бо деякі СТО, у них там, от вони, коли приїжджає там така машина, як Range Rover, там, то їх, там, ну, коли там тебе цілий день ланоси, лачеті, якісь там, ну, така всяка хрінь, і тут приїжджає Range Rover, і ти таки бігаєш, тобі в них там за ціль, там, я не знаю, щось знайти, щось доколупатися, потім щось там здога. От я думаю, тут, напевно, це. Ну, якщо ти думаєш, ти впевнений? Ні, мені здається. Якщо здається, то перехрестіться, йдіть собі з Богом. Ну, ти мені покажи конкретно, там, щось там поломане, не поломане. Його треба зараз зняти, не треба. Ну, то все, що ти мені пишеш там щось там, я там думаю, мені здається.
Мені здається, що ти придурок, там, умовно кажучи, да? Ну, такі бувають там СТО, буває адекватні СТО, а бувають такі цікаві люди, типу, ну, типу, позадрачувати, там, я не знаю, типу, зробити якийсь там розумний вигляд, ну, того Range Rover ніколи в житті не бачили і, певно, ну, не побачить, крім як в себе на роботі на СТО, типу, і, ну, зробити вигляд, що там погана машина, ну, от, стосовно даже розходу пального, да, я показав, типу, ну, от такий, коли все нормально з машиною, да, який розхід пального. Потім хай розповідають всякі там олені, що там, типу, розхід пального занадто великий, там, ну, типу, дорого їздити. Ну, звісно, потрібно боятися не маленьких доходів, цих, скажімо так, витрат, а маленьких доходів. Тому робіть висновки. Компанія Marfat Cars, всім миру і добра, на все добре. Так, в продовження нашого попереднього відео, то, що ми знімали, що йдемо на СТО. Ну, СТО, до речі, виявилося, ну, доволі таки адекватне. Зауважень по ходовій частині взагалі немає ніяких на даному автомобілі. Не працює підігрів водійського сидіння, саме де от, жопою сидиш. Тобто спинка працює, а нижня частина не працює. Ну, із таких зауважень. Потім, що легке запотівання заднього сальнику колінвала. Ну, це в них взагалі проблема, там не тече, там ледве-ледве підпотіло. Тобто навіть працівники СТО кажуть, що це в принципі, можна сказати, взагалі все нормально. Ну, там тисяч 50 ще точно туди лізти не потрібно буде. Тобто там тільки-тільки десь там підпотіло. Все нормально. Що там по електронній частині там також зауважень немає, все працює. Навіть вони здивовані були, що працюють датчики мертвих зон, тому що вони стоять там в задньому бампері і здебільшого вони відгнивають. Всі камери по кругу також працюють в автомобілі. Тобто автомобіль з легкістю пройшов, скажімо так, перевірку на СТО і вже переоформили його на власника і їдемо писати доручення, щоб, ну, у нас там обмін, люди пересаджуються з Toyota Scion, це якби Toyota Auris, получається, якщо, ну, типу Scion йшов для більш молодіжна, для американського ринку, а візуально це кузов Toyota Auris, і люди доплачують там кошти, ми проводимо обмін. Бачите, як не дивно, люди пересаджуються з Toyota маленької, економної на 5-літровий бензиновий Range Rover. Ну, так от вирішили вони. Захотіли, каже, війна війною, а життя продовжується. Каже, ми хочемо далі жити, далі там якось, не знаю, комфортно пересуватися, тому Тому хочемо Range Rover. Як я вже і наголошував, комфортніше, ніж Range Rover, немає автомобілів. Ну, джипів так точно, ну, ніякий інший джип не порівняється з комфортом пересування, як Range Rover. От ми їдемо. Да, розхід пального я там вже, ну, наче там клієнт піднавалював, тестували, їздили, працівники СТО там щось там перевіряли, бо ще що знайшли пробка, міняли мастило в задньому редукторі, і десь не була трошки дожата пробка, і вони дожимали пробку і казали, треба перевірити, чи не гудить задній міст, тому що, каже, ну, рівень масла нормальний, але видно там, що десь там чуть підтікало, певно. Ну, і це взагалі через пробку, тому вони там і розганяли швидко, і повільніше. Розхід трішки піднявся. Зараз я вам покажу, який розхід пального. Ось 14,3, да? Це ми, от, клієнт тестував, ми зараз вже їздимо, на МРЕО там були, там працювала вона, поки експерти там щось дивилися, читали комп'ютером, там номер кузова щитували. Тут розхід піднявся до 14,3. Но опять же, це не тих 25, про які всі розповідають, що ось там, о, Range Rover 25 розходу. Ну, може, в когось і 25, не знаю, в нас 14, навіть 14,2 вже впав. Нормальна собі машинка, їдемо писати доручення, розраховуємося і все добре. Продовжуємо працювати, допомагати ЗСУ, все нормально. Зараз поїдемо, купимо чергову там пару навушників хлопцям. Так що ось так от. Всім миру, добра, мирного неба. На все добре.